Доброго вечора, отче. Прожив 30 років з дружиною, весь час у дружини діти були на першому плані, а я на третьому. Любов згасла. Що робити, Іван? Ну, ти, Іване, даєш. 30 років з жінкою прожив, не знаєш, що з нею робити? Іване, Іване, любити жінку треба, любити. Дуже добре, що ти на третьому плані. Бо якби ти був на першому плані, вона би тобі чайну ложку весь мозок з'їла. А так ти собі на третьому плані. З дітьми вона собі бавить, а все діти полягали спати, а ти включаєш Івана і вперед, розумієш? Що з жінкою робити? 30 років прожив, не знаєш, що з жінкою робити. Любити її треба, братуню, любити. Так, греко-католики, римокатолики, православні. Хіба розділився Господь? Напевно, ми ділимося, згадуємо єдину церкву і ділимося. Перепрошую. Ну, дивіться. Я рахую, що навіть трохи замало. Греко-католики, римокатолики, православні – це тільки три такі основні вітки, так? Апостолів було 12. Бо той Матей, той Петро, той Іван, всі були різні, так? Христос прийшов і заснував церкву і сказав: ідіть і навчіть всі народи. Усі народи. А значить, якщо там буде вже два народи, три, чотири, п'ять, а не може бути все одинакове. Не може. Різна культура, різні мови, різні традиції. І церква має 2000 років. Так, вона почалася з одної єдиної. Потім пішли в сусідні міста, в сусідні держави. Почалося, почалося і почалося. І так вона розвивалася, та церква. І ясне діло, що є три основні такі лінії: римо-католики, греко-католики і православні. Православних багато є, греко-католицькі, є там щось 24 церкви різних напрямків католицьких. Не буду то перечисляти, то їх багато. Бо тому що різні культури, різні держави, різні традиції. І це дуже добре, що ми різні. А Бог нас об'єднує. Бог не має на меті зробити стадо, знаєте, таке собі, одинакових баранів. Ні. Він хоче нашу різність в собі об'єднати. Богові подобається в нас наша різність. Навіть в одній церкві люди різні, священники різні, єпископи різні. Один такий, другий такий. Той добрий, той строгий. Той любить ці молити, а той любить візитації. Ну і так далі. Я так, до прикладу.
І це є дуже добре. Дуже добре, що ми різні. Оце є важливо, щоб ми Богу показали, будучи такими різними, ми об'єднані во Христі. Христос у центрі має бути, а не блаженніший там, чи папа, чи ще хтось. Христос має бути в центрі. Усіх християн я маю на увазі.